Слава Ісусу Христу! Слава нашій Україні! Слава нашим героям! дванадцятого грудня ми святкуємо День сухопутних військ України. Сухопутні війська – це міцний моноліт механізованих, танкових, ракетних військ і артилерії, армійської авіації, частин і підрозділів протиповітряної оборони та спеціальних військ, який має фундаментальне значення у забезпеченні обороноздатності нашої держави. Господи Всемогутній, у День сухопутних військ України підносимо до Тебе наші щирі молитви. Благослови всіх воїнів, які стоять на землі нашої батьківщини, боронять кожен її клаптик, кожну домівку, кожне життя. Зміцни їхні серця, укріпи їхню силу, даруй мудрість у рішенні, спокій у хвилини небезпеки та світло Твоєї правди в темряві війни. Нехай Твої ангели стануть поруч із кожним захисником і огородять їх від усякого зла. Господи, зціли поранених, підтримай знесилених, утіш родини, що з тривогою чекають своїх рідних. Поверни додому живими тих, хто виконує свій святий обов'язок перед народом і державою. Пресвята Богородице, покровителька нашого війська, покрий їх своїм святим омофором, бережи від підступного ворога, веди дорогою правди і перемоги. Боже, благослови Україну та її захисників, даруй нашій землі мир, свободу і перемогу, а воїнам сухопутних військ мужність, силу духу і незмінну Твою опіку сьогодні і завжди. Амінь. Господи, благослови воїнів сухопутних військ України, укріпи їх у силі, мужності і вірності своєму обов'язку, оборони від усякого зла, пошли ангелів для захисту, поверни їх живими додому. Пресвята Богородице, покрий їх своїм покровом і веди до перемоги та миру для України. Амінь.
Сухопутні війська України – це головна опора нашої оборони. Воїни, які першими приймають на себе удар ворога. Вони стоять на передовій, тримають позиції в найважчих умовах, захищають наші міста і села, кожен клаптик української землі. Їхня сила у витривалості, мужності та готовності боротися за свободу до кінця. Саме вони творять щоденний щит України, стримують ворога, зберігають мир для тих, хто позаду. Для держави сухопутні війська – це серце оборони, символ стійкості і непохитності. Завдяки їхній жертовності та професіоналізму Україна тримається, бореться і перемагає. Господи Всемогутній, у День сухопутних військ України підносимо до Тебе наші щирі молитви. Благослови всіх воїнів, які стоять на землі нашої батьківщини, боронять кожен її клаптик, кожну домівку, кожне життя. Зміцни їхні серця, укріпи їхню силу, даруй мудрість у рішенні, спокій у хвилини небезпеки та світло Твоєї правди в темряві війни. Нехай Твої ангели стануть поруч із кожним захисником і огородять їх від усякого зла. Господи, зціли поранених, підтримай знесилених, утіш родини, що з тривогою чекають своїх рідних. Поверни додому живими тих, хто виконує свій святий обов'язок перед народом і державою. Пресвята Богородице, покровителько нашого війська, покрий їх своїм святим омофором, бережи від підступного ворога, веди дорогою правди і перемоги. Боже, благослови Україну та її захисників, даруй нашій землі мир, свободу і перемогу, а воїнів сухопутних військ мужність, силу духа і незмінну Твою опіку сьогодні і завжди. Амінь. Господи, благослови воїнів сухопутних військ України, укріпи їх у силі, мужності і вірності своєму обов'язку. Оборони від усякого зла, пошли ангелів для захисту, поверни їх живими додому. Пресвята Богородице, покрий їх своїм покровом і веди до перемоги та миру для України. Амінь.
Також завтра, дванадцятого грудня, День пам'яті святого Спиридона Тримифунтського. Святий Спиридон – той, до кого звертаються у найтяжчі хвилини життя. Святитель Спиридон – особлива постать у православному світі. Віряни з усього світу звертаються до нього з молитвами, проханнями та подякою, адже його заступництво перед Богом вважається швидким і могутнім. Чудотворна сила святого охоплює найскладніші життєві обставини, даруючи надію тим, хто втратив віру в себе та потребує духовної допомоги. Святитель Спиридон, єпископ Тримифунтський, жив у четвертому столітті. Проте його духовний подвиг та чудеса продовжують надихати віруючих донині. Святий відомий своєю простою вірою, покорою та прагненням допомагати всім, хто страждає. Віряни звертаються до нього у молитвах за здоров'я, фінансовий добробут, духовний спокій та вирішення сімейних проблем. Святителя Спиридона часто називають покровителем, знедоленим і помічником у найскрутніших ситуаціях. Традиційна молитва до святителя Спиридона включає щиросердечне звернення про допомогу з проханням про заступництво перед Богом. Віряни вважають, що ця молитва приносить благодать і зцілення тим, хто вірить у святого та звертається до нього з чистим серцем. У сучасному світі, де люди часто стикаються з розпачем і невпевненістю, звернення до святителя Спиридона стало важливою духовною підтримкою. І хоча науковці й досі не можуть пояснити феномен нетлінних мощей святого, для мільйонів віруючих це є прямим свідченням божественної сили. Святителю Отче Спиридоне, моли Бога за нас. О великий, дивовижний святителю Христовий і чудотворцю Спиридоне, Керкірською похвалою усього світу, сонце сяєний світильнику, теплий до Бога молитовнику і всім, хто до тебе вдається і з вірою молиться, скорий заступнику, ти віру православну на Нікейському соборі посеред отців чудесно пояснив, ти єдність Святої Трійці, дивною силою показав і єретиків до кінця посоромив. Почуй нас, грішних, що молимось тобі, святителю Христовий.
І сильним твоїм заступництвом перед Господом визволи нас від усяких злих обставин, від голоду, повені, вогню і смертоносної рани. Ти, бо в тимчасовому своєму житті від усіх цих бід визволяв людей своїх, від нашестя агарян і від голоду країну свою зберіг. Царя від невиліковної недуги визволив і багатьох грішників до покаяння привів, і мертвих преславно воскрешав ти. За святістю життя Твого ангели невидимо в церкві співали і співслужили Тобі. Так прославив Тебе, вірного раба свого, Владика Христос, і всі таємні справи людські дарував Тобі розуміти та викривати тих, хто неправедно живе. Багатьом у потребі і нестачі ти старанно помагав, людей убогих під час голоду щедро наситив, і багато знамень силою Духа Божого, що діяв у тобі, сотворив. Тож не залиш і нас, святителю Христовий, поминай нас, дітей своїх, біля престолу Вседержителя і умоли Господа, щоб подав нам прощення багатьох наших гріхів, безбідне і мирне життя дарував і сподобив нас бездоганної та мирної кончини життя і блаженства вічного в майбутньому віці, щоб ми завжди возносили славу і подяку Отцу і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Святитель Спиридон – один із тих святих, до яких люди звертаються з особливою довірою та надією, моляться йому так багато, тому що він швидкий помічник у життєвих потребах. Святитель Спиридон ще за життя творив численні чуда, зцілював, допомагав нужденним, підтримував тих, хто опинився в біді. І після смерті його заступництва особливо відчутне у повсякденних турботах людей. Він покровитель у фінансових і матеріальних справах. До нього часто звертаються, коли потрібна допомога у вирішенні боргів, пошуку житла, роботи, матеріальної підтримки. Багато людей свідчать про несподівані, але мирні і добрі вирішення проблем після молитви. Він відомий як святий простої, щирої молитви.
і віри. Спиридон був пастухом, жив скромно і відкрито, мав чисте серце та глибоку любов до людей. Саме тому молитися йому легко. Він близький кожному, хто шукає простого і щирого Божого милосердя. Його чудеса – символ живої дії Божої благодаті. І досі оповідують про випадки, коли молитва до Спиридона приносить допомогу в несподіваних зустрічах, вирішенні складних ситуацій, у зціленнях та підтримці в бідах. Люди відчувають його тепле батьківське заступництво, до нього звертаються так само, як до доброго пастиря, який ніколи не залишить і не осудить, а підтримує, вислухає і поведе до світла. Тому молитва до святителя Спиридона – це молитва надії, довіри та живого Божого захисту. Святителю Спиридоне, швидкий помічнику і добрий заступнику, молю тебе, вислухай моє прохання, допоможи в моїх потребах, утихомир труднощі, даруй мир у серці і мудре вирішення всіх справ. Випросив Господа милість, захист і благословення мені та моїй родині. Не залиш мене у скрутний час і веди шляхом Божої правди. Амінь. Святителю Спиридоне, милостивний заступнику, поглянь на нашу Україну у час війни. Моли Господа про мир, захисти наш народ від ворога, укріпи воїнів, зціли поранених, потіш тих, що втратили рідних. Покрий нашу землю Божим благословенням, відверни біду і несправедливість, даруй перемогу, єдність і світло надії. Не залиш Україну у тяжку годину і моли за нас перед престолом Божим. Амінь. Святителю Спиридоне, добрий <clears throat> угоднику Божий, молю тебе за воїнів України, які стоять на передовій і захищають наш народ. Покрий їх Твоїм небесним заступництвом, обороняй від куль і вибухів, укріпи їхню силу, мудрість і мужність. Нехай Господь береже їх у кожну хвилину бою і повертає додому живими та неушкодженими. Підтримай їхні серця, зціли рани, видимі і невидимі. Додай віри, спокою і світла серед темряви війни. Моли за Україну та її захисників перед престолом Всевишнього. Амінь.
Святителю Спиридоне, милосердний чудотворче, покірно молю Тебе за воїнів України, які постраждали, зникли або перебувають у полоні. Випроси в Господа зцілення для поранених, укріпи їхні тіла і серця, даруй швидке одужання і силу повернутися до життя. Зглянься на тих, хто у полоні, збережи їх від знущань, страху і безнадії. Пошли їм підтримку, мужність і непохитну віру. Скоро приведи їх додому, до рідних. Пам'ятай і про безвісті зниклих, осяй їх Божим світлом, виведи з темряви невідомості, даруй звістку повернення і мир їхнім родинам. Святителю Спиридоне, будь їхнім небесним заступником і принеси перед Господній престол молитву за їхній захист, спасіння і благословення. Амінь. Святителю Спиридоне, добрий чудотворче, з подякою приходимо до Тебе за Твоє заступництво над Україною. Дякуємо за кожне збережене життя, за підтримку в тяжкі хвилини, за світло надії, яке Ти приносиш нашому народу у час випробувань і війни. Дякуємо за силу і мужність наших воїнів, за Божий захист, що через Тебе сходить на них, за мирні дні, які виборюються такою дорогою ціною. Продовжуй молитися за Україну, бережи наш народ, нашу землю, укріпи серця тих, хто боронить державу, і приведи нас до справедливого миру та перемоги. Святителю Спиридоне, прийми нашу щиру подяку і будь нам завжди небесним заступником. Амінь. Господи Боже, молимо Тебе про мир для України. Зупини війну, захисти наш народ, укріпи воїнів, зціли поранених і втіш тих, хто страждає. Даруй нашій землі спокій, єдність і перемогу, а всім нам силу вірити і любити. Господи, благослови Україну. Амінь. Господи всемилостивий, з подякою схиляємось перед Тобою за всіх воїнів України, яких Ти оберігаєш і підтримуєш у тяжкі часи. Дякуємо Тобі за їхню відвагу, за їхню жертовність і сміливість, за їхні серця, сповнені любов'ю до Батьківщини. Дякуємо за кожний день їхнього життя, за кожен крок, зроблений під Твоїм захистом, за кожне чудо порятунку, яке вони отримали від Тебе.
Дякуємо Тобі за тих, кого Ти повернув додому, і віримо, що повернеш і всіх інших. Благослови наших захисників, укріпи їх у силі, мудрості та витривалості, наповни їхні серця миром, а їхні домівки радістю та світлою надією. Нехай Твоя благодать завжди перебуває з ними. Господи, прийми нашу щиру подяку і будь прославлений у віках. Амінь. Господи Боже, сильний, милосердний, зі щирим і зворушеним серцем схиляюся перед Тобою і дякую Тобі за Твою невидиму, але діючу присутність у житті нашого народу і нашої батьківщини України. Дякую Тобі, Господи, за кожен день, коли над нашою землею ще сходить мирне сонце, за те, що серед війни і темряви Ти не залишаєш нас, укріпляєш, підтримуєш і ведеш. Дякую Тобі за захист наших воїнів, за кожне збережене життя, за кожну дивовижну порятункову мить, за те, що не даєш зламатися їхньому духу, даруєш мужність, витривалість і силу стояти в обороні нашої землі. Дякую Тобі, Господи, за всіх людей доброї волі, які допомагають, рятують, лікують, служать, які моляться, жертвують, підтримують одне одного, за волонтерів, лікарів, капеланів, рятувальників, усіх, хто є знаряддям Твоєї любові в наш нелегкий час. Господи, прийми також мою подяку за заступництво Пресвятої Богородиці, чесного животворчого Хреста небесних сил, безтілесних усіх святих апостолів, мучеників, сповідників, преподобних і праведних, які моляться перед Твоїм престолом за Україну. Дякую всім святим за їхні молитви, за небесний покров над нашим народом, над нашими воїнами, над нашими дітьми, над кожною родиною, що страждає і надіється. Господи, прийми цю подяку і благослови Україну і надалі. Укріпи віру нашого народу, очисти нас від усякої зневіри, ненависті і розбрату. Навчи нас жити в правді, любові та взаємній підтримці. Молю Тебе, продовжуй захищати нашу батьківщину. Збережи воїнів, що стоять за правду і свободу. <clears throat> Зціли поранених, <clears throat> Зціли пора... Ой. Зціли поранених, визволи полонених, утіш безвісті зниклих родини і тих, хто оплакує загиблих. Нехай Твоя всемогутня десниця веде Україну шляхом правди, дарує нам справедливий і тривалий мир. І нехай у нашій землі завжди звучить подячний спів Тобі, єдиному в Трійці Богові, Отцу і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас і навіки вічні. Амінь. Господи Боже, від щирого серця дякую Тобі за дар життя, за кожен прожитий день, за все видиме й невидиме добро, яке Ти подаєш мені та моїй родині. Дякую Тобі за Твою любов і милосердя, за те, що підтримуєш у випробуваннях, утішаєш у смутку і даєш надію тоді, коли важко. Дякую за Україну, за наших воїнів, за всіх людей, яких Ти посилаєш на моєму шляху, за кожну мить, у якій я можу відчути Твою присутність. Господи, прийми цю мою подяку і навчи мене завжди довіряти Тобі, бачити Твою волю в усьому і прославляти Твоє святе ім'я нині повсякчас і навіки віків. Амінь. Дякую вам всім, хто підтримує мене в молитві, так що завтра в нас свято, День сухопутних військ України і День пам'яті святого Спиридона. Я вам всім бажаю Божого благословення. Хай Господь Бог укріпляє наших воїнів, надихає їх на мужність, і щоб вони йшли тільки до перемоги. Бережи, Боже, наших захисників і захисниць, бережи, Боже, вас, ваші родини і ваших близьких. І хай завтрашній день нам принесе тільки радісні новини. Бережи вас всіх, Боже.